Скарби з татової шафки. Сьогодні Богдан порпався у татовій шафці. Йому тато дозволив. Шафка була стара, а отже в ній мали бути якісь скарби. Ось молоток. Богданко знає, тато лагодить ним табуретки й драбину, цвяхи забиває. Ось пилка й рубанок. Вони потрібні, щоб змайструвати столик чи поличку на книжки. Тато робить це дуже вправно. Викрутки допомагають полагодити годинник, телефон, праску та приймач. А скільки цікавих коробочок у шафці! У цій ось гвинтики, а в цій шурупи. Богданко вже знає, чим вони відрізняються. Ще тут є гайки, а ось гайкові ключі. Ними тато ремонтує Богданкові велосипед. Все тато вміє. Ой, а це що? Це бінокль. Колись Богданків тато ходив на кораблі у плавання. Подивився хлопчик у бінокль і уявив, що він теж моряк і теж усе вміє. А чого не вміє, неодмінно навчиться. У кожного з ваших мам і тат своя професія, яка обов'язково є корисною для інших людей. А чи знаєте ви, ким працюють ваші мами й тата? Виявляється, що дізнатись про роботу дорослих можна за допомогою їхніх речей для роботи.